Задача. У Чіпа було двадцять цілих вісім десятих гривень. Після того, як Дейл позичив йому шість цілих вісім десятих гривень, у Дейла стало на чотири цілі вісім десятих гривні менше, ніж у Чіпа. Скільки грошей було в Дейла спочатку? Скільки грошей було в Дейла спочатку? Оце треба взнати. Чіп і Дейл – це бурундучки-рятівнички із мультфільму, а бурундучки – це тварини, гризуни із родини вивіркових, а вивірки – це білки. Білки в Україні живуть, вивірки, а бурундучки не живуть. Будемо задачу читати тричі, хоч вона й легенька. У Чіпа було двадцять цілих вісім десятих гривень. Після того, як Дейл позичив йому шість цілих вісім десятих гривень, шість цілих вісім десятих позичив, то тепер у Чіпа стало двадцять цілих вісім десятих гривень та ще шість цілих вісім десятих гривень. У Дейла стало на чотири цілих вісім десятих гривні менше, ніж у Чіпа. У Дейла менше, ніж у Чіпа стало. Тепер уже у Дейла стало на чотири цілі вісім десятих гривні менше. У Чіпа двадцять сім цілих шість десятих гривень, а у Дейла на чотири цілі вісім десятих гривні менше. І рахувати ми не будемо, читаємо далі. Скільки грошей було у Дейла спочатку? А у Дейла було стільки грошей. Оце стільки, скільки зараз. Оце зараз стільки грошей. Та ще він же позичив шість цілих вісім десятих гривень Чіпу, а вони в нього були. То треба назад їх додати. Тепер використаємо переставний закон. Оцей доданок переставимо сюди. Отримаємо отакий вираз. двадцять сім цілих шість десятих гривень додати шість цілих вісім десятих гривень та відняти чотири цілі вісім десятих гривні. А тепер використаємо сполучний закон. Отак, сполучимо, об'єднаємо. І побачимо, що у дужках дві гривні. Тоді у Дейла було двадцять дев'ять цілих шість десятих гривень спочатку. Ви можете розв'язати цю задачу і іншим способом. А мені сподобався отакий. Дуже легко. Далі буде.